У мене є один знайомий, Антін Мухарський. Ну, така русифікована падлюка, що часто розповідала мені історію, як сюди, в Україну, росіяни приїздили і так: "Ну чо хохолики тут придумали се? Україну незалежну". І їм кажеш: "Хлопці, це інша країна, із своєю історією, із своєю культурою". "Чо, какой культурой? Да мы вас, да, мы ж это как газ вам перекроем, так все". Їм кажеш: "Агов, хлопці, зрозумійте, інша традиція, інша культура, інша мова". "Чо мова? Чо там вы на своей телячьей мове пиздите? Я ничего не понимаю вашей телячьей. Можешь по-русски говорить? Не понимаю ничего". А пішов нахуй. Понимаешь? О! А ви що, тоже так можете? Можемо. Але не хочемо. Окупантам, московським запроданцям, зрадникам, великодержавним імперським шовіністам, що їх так багато в Україні, присвячується ця майже дитяча мила пісня.
Хто не роззувшись, входить в дом з державним другим язиком. І все, на що натрапить зір, одразу тягне в руський мір. Він може бути актор, юрист, насправді ж руський шовініст. Пішов на хуй! Пішов на хуй! Ні Достоєвський, ні Толстой, але ж загадочной душой. Він пре духовність насаждать і всюди тулить букву ять, поет, письменник, журналіст, насправді ж руський шовініст. Пішов на хуй! Пішов на хуй! Стоять, лежать, їбать, сосать. І замість мами твою мать! Такой лексический запас для нас добродій цей припас. Учений, прем'єр-міністр, насправді ж руський шовініст. Пішов на Хуй! Пішов на хуй! Пішов на хуй! Пішов на хуй! Нахуй!